Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ми сьогодні разом з вами всі зібралися на цій площі провести в останню дорогу, надати всі ті почесті, які заслужив наш земляк Олексій, наш герой. Великий агресор напав на нашу країну. І він разом з хлопцями, разом зі своїми побратимами пішов нас захищати. Захищати рідну землю, рідну домівку, рідне місто. Віддав все своє саме дороге, своє життя.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Від імені українського народу, від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас, прийміть цей прапор як символ держави.